Що таке Reintech?
Reintech – це платформа, де досвідчені програмісти знаходять віддалену роботу по високих рейтах.
Ще одна платформа для фрілансу?
Ні, ми орієнтуємось тільки на довготривалі проекти і з повною зайнятістю.
А високі рейти то скільки?
30-50 доларів за годину. В перерахунку місячної зарплати це від 4,5 тисячі доларів.
Звідки такі цифри?
Це те, що клієнти вже платять аутсорсинговим компаніям.
А чому ти думаєш, що вони платитимуть такі гроші програмістам?
А чому ні? Більшість проєктів в IT-компаніях є аутстафінгові за своєю суттю. Це коли клієнт управляє командою, а компанія забезпечує найм і інфраструктуру. Якщо називати речі своїми іменами, то багато IT-компаній – це фактично HR-агенція з коворкінгом. І в результаті багато програмістів вже працюють напряму з клієнтами віддалено.
Але на аутсорс-компаніях працює все одно дуже багато людей. Чому вони досі не працюють напряму за високими рейтами?
На це є декілька причин. По-перше, молодим спеціалістам дійсно неможливо знайти проект віддалено з високим рейтом. Вони йдуть в IT-компанію і там будують собі кар'єру так, як це виходить. Пізніше їм вже важко поміняти режим роботи на інший. По-друге, віддалена робота досі для багатьох програмістів асоціюється з фрілансом і нестабільністю. І третя причина, що для клієнтів існує ряд бар'єрів в роботі з віддаленими програмістами тут у нас в Україні.
І що, з Reintech цих бар'єрів немає?
Так, ми їх всіх вирішуємо.
Окей, а як ви вирішуєте проблему пошуку клієнтів?
Самостійно знайти клієнтів дійсно важко. Але з іншого боку, досвід показує, що знайти клієнтів є набагато легше, ніж знайти досвідчених і добрих програмістів. Клієнтів цікавить стабільність, можливість масштабування, швидкий час найму, однакові правила гри і формування команди. Reintech їм це дає, так само, як і аутсорс-компанія.
Тоді в чому різниця?
Для клієнта фактично немає різниці, а для програміста це рейт, який він отримує. Аутсорс-компанія забирає 50 або навіть більше відсотків від того рейту, за яким вона продає програміста. А в Reintech ми віддаємо програмісту все.
Окей, а як ви заробляєте?
Ми беремо фіксовану комісію, яку сплачує клієнт.
А з програмістів теж щось берете?
Беремо $50 в місяць на відшкодування наших прямих операційних витрат для ведення активного контракту з програмістом.
Що таке активний контракт?
Це коли ти працюєш з клієнтом не менше 40 годин в місяць.
Ти ж говорив про повну зайнятість.
Так і є. Ми розглядаємо клієнтів тільки з повною зайнятістю. 40 годин в місяць – це є умовна цифра, яка показує, що контракт є активним.
А як бути з відпустками?
Час відпочинку ти узгоджуєш з клієнтом так само, як це відбувається і зараз. Єдина різниця – цей час не буде оплачений, але це з запасом компенсується високим рейтом.
Що ще мені треба оплачувати?
Тобі потрібно мати свій комп'ютер і оплачувати місце в коворкінгу. Або ти можеш домовитись з клієнтом і працювати, наприклад, з дому. Також тобі потрібно буде вести бухгалтерію або знайти бухгалтера, який зробить це за тебе.
Виглядає так, що тут більше відповідальності.
Так і є, але це плата за роботу по високих рейтах. Насправді це мало чим буде відрізнятися від роботи в аутсорс-компанії.
Виглядає круто.
Так і є.
Наскільки легко попасти до вас звичайному програмісту?
Якщо в тебе є 3 роки досвіду і ти можеш говорити англійською з клієнтом, в тебе не повинно бути жодних труднощів.
Чи можна працювати у вас паралельно з існуючою роботою?
Ти спокійно можеш створити в нас профіль і чекати класний проект. Звільнитися доведеться тільки тоді, коли ти вже отримаєш офер від нашого клієнта.
Ну добре, допустимо, я знайшов проект і почав працювати. Як ви гарантуєте, що клієнт мені заплатить?
Reintech в будь-якому випадку оплатить відпрацьовані години. Більше того, ми гарантуємо оплату за простій, якщо клієнт не зможе забезпечити мінімального завантаження. Мінімальне завантаження – це 140 годин в місяць або як ви собі домовитесь з клієнтом.
Як ви трекаєте відпрацьований час?
Кожного дня тобі потрібно внести відпрацьований час і завдання, на які він був потрачений, в нашу систему обліку часу. Ми будуємо стосунки на довірі, тому у нас немає автоматичних трекерів, мишки, клавіатури чи скріншотів.
Майже переконав.
Ну дивись, створення профілю ні до чого не зобов'язує. Ти створюєш профіль і чекаєш на пропозицію, від якої ти не зможеш відмовитись.
Супер, дякую.
Успіху і високих рейтів!